Всім привіт! І сьогодні друга часть моїх лего построек. Як ви бачите, у, у мене вже тут є одна лего постройка. Це такий космічний корабель, який ще стріляти може. Опа, от пулька отстрельну. Отак. Все, стріляє дуже круто. Всім советую його зібрати. Да, це довго. Ну, жити будете. Це не так довго, як ви думаєте. Ну, довго, довго. Це і щас. Та-да-да-дам, та-да-дам. Последня моя постройка — це отакий мотоцикл. Та... А, не, ще є. Там е, Отакий мотоцикл, який ще може робити отак. І їздить. І при цьому у нього поршні двигаються. Так. І, і саме по- постройка. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-дам. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам, та-да-дам. И последняя постройка, а не дві последні. Це отака мельниця, яку я сам построїв. Почекайте. Опа, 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 опа.